Це відео присвячено темі хвороб на винограді у 2025 році. У мене, в принципі, ще в минулому році дуже сильно постраждав виноградник від оїдіуму, але тоді я його не обробляв системними препаратами проти цієї хвороби. Лише сіркою, і, в принципі, стало зрозуміло, що такого захисту недостатньо. В цьому році я вже намагався більш комплексно підійти до вирішення цієї проблеми, але теж не зразу я зробив все правильно, тому що зв'язався з укравітовськими препаратами, а саме з препаратом «Захисник», який мав бути аналогом Топсину М. Ну і вийшло так, що він нічого не захищає. Той захисник — це просто якийсь контрафакт. Ну, люди, я так зрозумів, заробляють таким чином гроші. Просто беруть якусь бадягу і розмішують, і роблять щось схоже, але воно по факту не працює, не має заявлених характеристик, таких самих, як в оригінального препарату. Якщо захисник не захищає, то цілитель навпаки пригнічує рослини і не цілить їх, скажімо так, не зцілює. Просто тупо пригнічує, не знаю, є якийсь у нього ефект по мільдю чи немає. Мені вже не до того, я все, що купив, там декілька пачок у мене є їхніх препаратів, все воно зрештою буде десь утилізовано і все. На цьому все закінчиться. Ну, в принципі, я добився нормального ефекту, тому що коли вже на стадії великого гороху почав з'являтися оїдіум, я в терміновому порядку дозамовив нормальний Топсин М і обробив ним. Один, і потім другий раз я ще обробив. Остання обробка була десь, можливо, 25 липня, десь так. Сьогодні 29 серпня, вже скоро осінь. В принципі, виноград збережений. Я обробляв його ще додатково кальцієм. Це виноград Руслан, на ньому був невеликий підтріск, але зовсім незначний на деяких гронах, які ми вже з'їли. І, в принципі, отаким от чином. Але на цьому все не закінчилось, тому що тут ще є пасинковий врожай. Тут, скажімо так, на пасинковому є сліди оїдіуму. Він такий в незрозумілій якійсь формі. Чи прогресує він, чи не прогресує, не знаю. Ну, це вже пасинкові грона. Скажімо так, всі пасинкові грона в мене в цьому році будуть знищені або частково, або повністю.
Тому що я почав занадто пізно обробляти нормальним препаратом. Загалом не знаю, чогось йому не вистачило. В принципі, всі грони, які основні йдуть, вони всі цілі, а всі, що пасинкові, вони всі отакі от. Пасинкова грона, поруч нормально ціла. Це я вже цілі зніму, мені вже не до того, щоб тим топсином його ще раз обробляти в цій стадії, тому що топсин він все-таки теж трохи токсичний. Його на цій стадії я вже застосовувати не буду, просто все, що не дозріє, все викинеться. Ну а так в цілому все, що основне, воно все нормальне. Є у мене в цьому році трохи гнилий на певних сортах. А так от всі гронка, це зокрема якісь шасла або гібрид шасли, то тут все основне ціле, а де пасинкове, знову ж таки з оїдіумом. Ще я зараз пройду там далі, покажу, в принципі, що все ціле, що основне. І так. Ось, наприклад, іще каберне. От. Тут основна грона ціла повністю, а пасинкова вже вражена. Ну, такі от реалії, не знаю. І тут багато такого. В принципі, він уже на цей час почав забарвлюватися, цей виноград, хоча він достатньо пізній. Не знаю, в цьому році виноград в основному не добирає цукру. Зараз оце пішло трохи тепла. І так. Ось мерло як виглядає на сьогодні. По суті, він забарвлюється пізніше. Є вон трошки враження грибками, але, ну, таке тут спостерігається майже кожний рік, тому це не показово. Та гронка все одно достигне, з неї можна буде зробити вино пізніше.
Ну, ось так десь виглядає мерло на сонці нормально. В принципі, тут все ціле. Я в минулому році обрізав всі великі пагони. То в мене тепер виноград тільки внизу кущів в основному. Але мені вже було важко його накривати, то буде як буде. І ще по винограду діамант. В принципі, він у мене кожний рік в якійсь мірі покривається такими плямами. Ну, я не знаю, що це за хвороба така. В принципі, виноград залишається цілим. Не знаю, є грона більш-менш нормальні, є отакі більш уражені. Таке. Не знаю, що це за хвороба, як з нею боротися. Вона, в принципі, шкідлива для вина. Але рішення я поки до неї не знайшов. Ну, вже як буде. Щось, може, зніму трохи з нього, та й все. Ще як бонус хочу провести дегустацію сорту мускат гамбурзький з того саджанця, який я садив, який зав'язав невеликі зав'язі. З цієї сторони зав'язь відпала, а тут трохи вон дозріває. Він десь іде одночасно з мерло, цей виноград тут. Я поки нічого його не об'їло, хочу спробувати хоч одну ягідку. Яка вона на смак. Ну, такий приємний мускатний смак. Але зрозуміло, що виноград ще кислий. У мене талісмани ще дуже кислий на цей час. А цей десь повинен трошки ще бути пізніше. В принципі, якось так. Ну, я думаю, що якраз для моєї місцевості, якраз десь з натяжкою можна буде щось з нього збирати, з цього мускату гамбурзького. Доволі такий приємний мускатний смак в нього. Якось так загалом.